Три рецепти дріжджових млинців приготуємо сьогодні разом з вами. Розкажу, як вони смакують, з чим краще подавати. Готуємо. Беремо кефір, борошно, яйце, вершкове масло, цукор, трошки солі та дріжджі і приготуємо перший рецепт – млинці на кефірі. У підігрітий до 35-36 градусів кефір додаємо дріжджі, всипаємо цукор, легенько розмішуємо та залишаємо їх, щоб вони хвилин 20 активізувалися. Незважаючи на те, що це сухі дріжджі, тут ми, власне, побачимо, чи вони живі, чи гарно працюють. Коли ми бачимо, що дріжджі в нас вже готові, ми висипаємо в велику миску яйце, додаємо трішки солі і гарно це все розмішуємо. Нам потрібно розбити яйце, щоб воно стало однорідної консистенції, для того, щоб в подальшому ми могли легше ввести нашу рідину. Вливаємо до яєць молочно-дріжджову суміш, гарненько вичищаємо, перемішуємо до однорідної консистенції, в подальшому додаємо наступні інгредієнти. Це розтоплене вершкове масло, яке треба трішки вистудити до кімнатної температури, і борошно. Масло можна розтопити як в мікрохвильовці імпульсами, так і на водяній бані, як вам зручніше. Всипаємо борошно, буквально лічені хвилини, перемішуємо вінчиком, міксер тут не обов'язково використовувати, хоча це може пришвидшити процес, але дійсно тісто замішується ось у вас на очах, лічені хвилини, робиться однорідне. Ми його відкладаємо на хвилиночок 20-30 і потім будемо вже смажити млинці. Незважаючи, що рецепт на дріжджах, можна ці млинці встигнути приготувати зранку. Тобто тут годину-дві чекати не потрібно. Тому накриваємо плівочкою, залишаємо на 20 хвилин. Через 20 хвилин будемо смажити. Через 20 хвилин ставимо сковорідку на середній вогонь, маємо ось таку консистенцію тіста, воно вже все взялося пухирцями, стало об'ємним, його легенько перемішуємо, викладаємо частину тіста на сковорідку, розмащуємо черпачком. Ви бачите, млинець виходить доволі тонкий. І одразу відповім на часте запитання, яке, наприклад, мене хвилює. Особливо мене, я не фанат дріжджових млинців, чи чути тут дріжджами. Тут відчувається хлібний смак. Тому саме цей варіант млинців я би пропонувала подавати з солоною начинкою, такою як сир і риба. Ця начинка для цих млинців пасуватиме якнайкраще.
Продовжуємо далі смажити. З приводу солодкої начинки я би краще взяла сюди терте яблуко з цукром, гарно би підсмажила потім сам млинець вже з яблучком і цукром на сковорідці, щоб дати йому скоринку. З кисломолочним сиром, звичайною нашою начинкою на налисники, мені воно не смакує. Це, знову ж таки, повторюсь, суб'єктивна думка, але ось такі висновки, ось такі поради можу дати. Коли всі млинці готові, можна смакувати, можна дегустувати. Смажаться вони дійсно швиденько з кожної сторони, не рвуться, доволі м'які, доволі еластичні навіть на другий день. Якщо виникнуть якісь ідеї з приводу начинки, пишіть в коментарях. Це надихає і мене, і гостів, відвідувачів каналу експериментувати, робити нові спроби, тому буду вдячна всім. А зараз готуємо млинці на молоці. Молоко, борошно, трішечки олії, вершкове масло, цукор, яйце, власне дріжджі, трошки солі та ванільного цукру. Розпочинаємо, як завжди, в дріжджовому тісті з активізації дріжджів. Ми беремо молоко тепленьке, всипаємо цукор, кришимо туди дріжджі, легенько перемішуємо і залишаємо на декілька хвилин, щоб дріжджі почали прокидатися, підніматися, спливати. Тоді беремо велику миску, відправляємо туди яйце, сіль та ванільний цукор і будемо збивати до однорідної консистенції. Нам потрібно гарно розмішати яйце. Цей варіант тіста я також би назвала таким, що підійде на ранок, щоб приготувати млинці, оскільки всі інгредієнти додаються поступово один за одним, часу довго чекати не потребують. Тобто ось дріжджі в нас, ви бачите, трішечки почали спливати. Ми їх вливаємо до яйця, гарно розмішуємо, додаємо вже наступні інгредієнти. Далі ми будемо вводити жири. Беремо вершкове масло, ставимо в мікрохвильовку на декілька секунд. Ось воно таке розтоплене, додаємо його в наше тісто, вливаємо олію і знов легенько розмішуємо. Після цього всипаємо борошно. Борошно всипаю поступово, щоб гарно його розмішати. Тісто знову ж таки замішується швиденько, підійде, як я вже сказала, для ранкових млинців. Воно дещо рідше, ніж попереднє, відкладаємо на 20 хвилин, тим часом готуємо сковорідку для смаження млинців.
Коли бачимо ось таке тісто, починаємо смажити. Як і в попередньому рецепті, середній вогонь, розмащуємо ці млинці за рахунок того, що тісто рідше, виходять трішечки тонші. А власне, з чим їх подавати? Нам гарно смакували з медом та ягодами. В них не так відчувається хлібний смак. Незважаючи на те, що я думала, що навпаки кефір буде забирати, як в деяких рецептах смак дріжджів, ні. З молоком вони виходять набагато ніжніші, гарно смакують, як я вже казала, з джемом та медом. Закручувати їх так, як налисники, не бачу потреби, вони доволі гарно вбирають в себе рідини, їх гарно мочати в щось і смакувати так, просто вмочаючи в, наприклад, сметану, мед, варення. Куштуйте, смачного вам, ось такі вони гарненькі виходять і дуже гарно смакують. Можемо приступати до третього рецепту. Беремо молоко, яйця, вершкове масло, трошки солі, дріжджі, борошно та цукор, стандартний набір, але готуватися вони будуть трішки довше. У велику миску вливаємо приблизно третину теплого молока. Не забуваємо, коли працюємо дріжджами, молоко має бути температури тіла людини, приблизно 36 градусів. Додаємо ложку цукру, беремо з загальної кількості, трішки розмішуємо та будемо додавати борошно. Борошна нам потрібно стільки, щоб маса вийшла в нас доволі густа, проте еластична, чимось подібна на оладки. Я додаю спочатку 3 ложки, перемішую, дивлюся по консистенції і, бачачи, що мені ще не вистачає, тобто доволі рідка опара, додаю ще 2 ложечки борошна. Все, вже консистенція така, як потрібно, тобто в нас виходить таке доволі густе тісто, домішуємо до однорідного стану, щоб в нас не залишалися грудочки борошна, і будемо залишати його підходити. На даному етапі ми залишаємо приблизно на годину. Це варіант аж ніяк не про сніданок, краще недільний обід, але млинці, повірте, смачні. Коли в нас тісто, опара наша підійшла, почала братися пухирцями, ми можемо продовжувати далі додавати решту інгредієнтів. Висипаємо решту цукру, сіль, Додаємо яйця, решту борошна та розтоплене вершкове масло, але не гаряче. Зараз за допомогою міксера ми об'єднаємо усі ці інгредієнти, а потім будемо вже вводити в цю масу молоко. Це запобіжить утворенню грудочок, тобто в однорідну консистенцію, коли вже гарно вмішане борошно, ми починаємо додавати потрошки молоко, все це гарно розмішується і можна навіть не проціджувати, не користуватися блендером. Суміш виходить доволі однорідна і доволі рідка. Хочу сказати, що ці млинці по своїй структурі, по своїй консистенції доволі ніжні, м'які, схожі на млинці бездріжджові, тоненькі, звичайні, класичні відео, про які я також хочу опублікувати трішечки пізніше на каналі, тому натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, та підписуйтеся, щоб вам приходили повідомлення про те, що відео зняте. Коли маємо ось таку консистенцію, відкладаємо на 2 години наше тісто. Через 2 години тісто постояло, воно стало, бачите, трішки тягучішим. Тут не видно таких бульбашок, як в попередніх рецептах, але воно стало доволі таким еластичнішим, я б сказала. Наливаємо його на сковорідку, видно, що воно доволі рідше, смажиться швидко, перевертається легко, не рветься. Для мене це <laughs> дуже важливо. І ось так виглядає. Млинці виходять ажурні, з такими дрібнесенькими-дрібнесенькими порами. На смак ніжні, гарно будуть начинятися, ось подивіться тільки, яка текстура, кисломолочним сиром. Не рвуться і не мнуться навіть на другий день. Ось такі гарні, смачні дріжджі в цьому рецепті абсолютно не відчуваються, хоча вони довго готуються, проте неймовірно смакують.